Чоловічі штани-парашути Німеччина, триста п'ятдесят гривень вартує одна позиція. В лоті в нас буде десять штанів, три тисячі п'ятсот гривень за увесь лот. Зверніть увагу, вони всі йдуть з бірочками, з такого плану. Давайте подивимося одразу по складу. дев'яносто чотири поліамід, шість еластан лайкра. Тут є стандартизація Оєкотех. Ось, зверніть увагу. Означає, що використані якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Є різні кольори, темно-сині, ось такі світліші, ось такі є коричневі та ось такі зеленуваті. Давайте подивимось в розгорнутому вигляді. Темно-сині мають кишеньки по боках тут, вони йдуть на липучках та ось тут по боках, де резиночка, затягується додатково. По крою вони йдуть прямі, позаду теж є кишені на липучках. Є ще темно-синя моделька, де кишеньки йдуть на гудзичках, звертайте увагу. Давайте подивимось білі, вони йдуть аналогічні. На липучках кишеньки, тут кишеньки прямого крою і позаду також на липучках. Коричневі йдуть з такою великою кишенею ось тут. Вона на застібці. Розміри від S до X L. Класно виглядають, якісно зроблено. Позаду також є дві кишеньки. триста п'ятдесят гривень за одиничку, в лоті десять позицій. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.